Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Давненько ми з вами не бачилися. В цьому відео буде така збірна епізодів за останній період з нашого життя. Тож запрошую до перегляду. Думаю, вам буде цікаво. Софійка ще спить. Ми вже були з нею на занятті. Я зранку завела Матвія в садок і хотіла ще трошки поговорити на тему режиму. Можливо, було б легше мені, якби діти мали однаковий режим, одночасно прокидалися, одночасно засинали, але це не є дуже реально, ну, поки що з такою різницею в віці. І воно теж має свої плюси. Матвій прокидається в шостій ранку зазвичай, в шостій тридцять. І я, відповідно, теж прокидаюся, і я маю цей неспішний ранок з ним. Тільки для нас двох ми снідаємо, щось ще розмальовуємо, читаємо, вирізаємо, вмиваємося, збираємося в садочок, потім я його веду в садок вранці, ще маю час з ним прогулятися, не спішити. Матвій дуже не любить зранку такого поспіху. Ми можемо спокійно наговоритися, налаштуватися на гарний день. Вважаю, що це дуже класно, що є в мене час на те, аби провести е, повноцінно гарний е, час з одною дитиною. Е, потім Матвій в садку, я маю цілий день з Софією, я з нею гуляю, граюся, ходжу на заняття, роблю побутові справи, потім вона в обід спить, я маю там трошки часу для себе. Е, воно, звичайно, не є легко е, мені, як мамі, підлаштовуватися під потреби кожної дитини, але я вважаю, що в цьому є велика перевага, е, що мої діти отримують достатньо часу наодинці зі мною і не ревнують. Е, Софії в четвер буде два роки, і в нас не було, я думаю, що вже і не буде, я так сподіваюся, епізодів ревності е, між дітьми е, за увагу, оцього такого мамкання надмірного. Хоч не хоч, навіть коли ти гуляєш з двома дітьми, я постійно з ними двома теж проводжу час одночасно, все одно увага більше розподіляється до меншої дитини, тому що менша дитина ще не така самостійна, може десь впасти, перечепитися, десь відбігти.
Тому так, Матвій жайворонок, я біля нього теж жайворонком стала. Софія любить довше поспати, та і по її віку ще необхідно і довше спати, і вона спить в обід повноцінно. Ем, і так, така реальність, так воно виглядає, і я якось на тому не зациклююсь, на тому, що це складно мені, тому що я дуже рано прокидаюся і дуже пізно лягаю. Е, але я думаю, що це гарна можливість провести час наодинці з кожною, з кожним з дітей. У мене такий вже вийшов монолог, бо в попередніх відео, здається, не було таких монологів. Я вже трохи відхрипла, але в мене ще алергія сезонна, і я така трохи ще спухша. Е, хотіла розказати, як взагалі наші справи. У нас, ми вриваємося в інтенсивний червень, хоча в Совицьких завжди все дуже інтенсивно, але зараз це вже буде направду інтенсивно, тому що ми плануємо за червень переїхати і вже липень, середину літа вже зустріти в нашій квартирі. Мій чоловік мав за цей період, поки ми з вами не бачилися, ще одну поїздку на схід. Вони також везли з волонтерами машини. Ми вже не проводили ніякого збору, але все одно це, я думаю, було дуже поміч для військових, те, що завезли машини. Також ми готуємося до Софійчиного дня народження. Ну, як готуємося, там нічого такого грандіозного не буде, просто в колі найближчих друзів зустрінемося і трошечки повечеряємо. Також з таких новин мамський контент буде більш насичений, бо Матвій до кінця травня в садочку, і вже з червня ми йому вирішили зробити канікули. Я щось не можу вибрати свій ракурс без, без штатива. І <clears throat> так як Матвій вже з вересня піде в нульовий клас, і в нас на літо заплановані такі зміни, переїзд, адаптація, то я вирішила, що йому буде корисно, гарно трошки зробити канікули. Тож такі були новини на цю хвилину з нашої сім'ї. Я рада, що я нарешті взяла в руки камеру і сіла тако з вами поговорила, поки, поки була нагода, поки Софія спала. Дякую, що дивитесь це відео. Підготувала такі пакуночки на заняття, ті, які ми ходимо. У нас ходить троє, але я так взяла з запасом, може хтось ще долучиться на заняття якесь пробне. Покажу, що я там спакувала. От, таку розмальовку дитячу з грубим контуром, наклейки, трубочку, бульки, пюре, Сік і отакий, таку кульку. Я думаю, що я вже їх понадуваю на місці. От з вечора напередодні Софійного дня народження ми з Матвієм е, майже до дванадцятої години ночі прикрашали, надували кульки, приміряли, як то воно буде пасувати, щоб Софійка вийшла і отримала такий вау-ефект е, несподіваний. Я дуже хотіла святкувати Софії день народження на природі, так як і минулого року. Вже відкритий сезон шашликів, вогню, мангалу, альтанок. Але подумала, що мені ця організація буде складно це все організувати, так як зараз є багато побутових питань і по ремонту, і інших питань. Тому вирішили так вже простіше трохи. Мене питали часто, чи Софія вже розуміє, що їй от два роки, чи вона це усвідомлювала. Я думаю, що так. Ми її навчили показувати два рочки, казати два, скільки тобі рочків, два, задувати свічки в торті. І оце відчуття святкування, мені здається, що Софійка вже це все дуже добре розуміла. Нам вдалося цього року не переносити день народження, хоча це нормальна практика, коли святкування переноситься на вихідний день, але мені все-таки більше подобається святкувати в той самий день, в який виходить, будний чи не будний, бо зранку прокидаєшся, є відчуття цього свята, тої дати такої. Як би там не було, але нагода зустрітися всім разом, з кумами, з хресними, з друзями, поспілкуватися, провести час разом, трохи забутися, це дуже цінно. І це те, про що, це те, про що згадуєш, коли проходить час, оглядаєшся і згадуєш такі дні, такі моменти. Ось так ми відсвяткували Софії день народження. Я впевнена, що буду переглядати ці кадри з деякий час і дивитися, як вона виросла, як діти попідростали. Так само в мене є відео з попереднього святкування, і я з задоволенням його переглядаю час від часу, щоб е, нагадати собі ту атмосферу, той, той період, який тоді був. Бажаємо нашій Софійці і всім діткам, які зараз зростають в Україні, щоб їхнє дитинство було безтурботним, щасливим і, найголовніше, безпечним.
Взяли такі комікси, Матвій в садочку буде роздавати як на прощання, на згадку діткам. У них в групі шість дівчаток, шість хлопчиків. То такі будуть комікси для дівчат пригодницькі про єдинорога, і хлопцям такі наукові комікси дуже цікаві про всі явища. Будемо зараз з Матвійчиком підписувати по імені для кожної дитини, писати щось приємне на згадку.
Підписувати книги було дуже приємно, згадували радісні моменти про кожного з діток, про друзів і все те, що залишиться на згадку.
Так, зараз почався сезон ягід, і хочу показати, як промити ягоди. Ну, якщо вони, наприклад, куплені на базарі або з магазину, як їх можна екологічно добре вимити. Нам для цього потрібен оцет і вода. Пропорція один до трьох, один стакан оцту на три стакани води. На п'ятнадцять хвилин замочуємо і потім додаємо ложку соди.
Я той спосіб побачила в інтернеті, не знаю, наскільки він добрий, актуальний, бо я читала окремо про соду, окремо про оцет.
І поки ягоди відмокають, будемо робити тісто для галети.
Ягоди я потім промила добре під поточ-, проточною водою і е, запаху оцту нічого такого не залишилось. Е, щодо тіста, то там йде двісті грам муки, сто двадцять грам масла, шістдесят мілілітрів води, дрібка солі і цукор. В духовку на двісті градусів на сорок хвилин і е, змастити яйцем також можна, щоб зарум'яніла. І направду краще використовувати велику духовку, бо мені в оцій трохи зле воно пропеклося, але все одно потім з'їлося. Дуже люблю сезон ягід, сезон зелені, сезон е, молодого всього з городу, з базару, дуже з магазину, все смачно, е, вітаміни, і хочеться часто використовувати в, в своїх стравах. Отак ми снідали, і <laughs> в цей день я вже нарешті змонтувала відео. Дякую вам дуже за перегляд, дякую, що дивитеся, коментуєте, залишайтеся зі мною. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, нових відео. Всім па-па!